Добрий день! Мене звати Юлій.
А мене Оля.
І то в мене перше відео на моєму каналі. Я довго нічого не випускав, але моя Оля мене вмовила сьогодні зняти перше відео на мій канал. От я попробую зараз вам про нього розказати. Ми вибрали таку цікаву тему. Називається вона EDC, Everyday Care. Зараз багато в ютубах, особливо західних, ну воно і в нашому теж добралося. Дуже багато людей показують, що вони з собою носять на роботу, на навчання, кожен день в сумках, в куртках своїх, в якихось рюкзачках, і показують, що вони кожен день з собою мають, якісь речі, без яких вони не можуть обійтися. І ми спробували з Олею на моєму прикладі зараз зробити таке відео. Ми починаємо з мого рюкзака. Я працюю адвокатом, тому в мене не типовий рюкзак, не адвокатський. Від компанії Black Pack, дуже крута українська компанія, дуже рекомендую. Дуже гарні речі робить, дуже круті різні формати рюкзаків, сумок, підсумків, ну, купу всього. І дійсно якісно, і це українська компанія, яка дуже активно допомагає і Збройним силам України, і дуже класні продукти випускає, як в Україні, так і за кордоном. І от в мене такий рюкзак, він досить великий, досить об'ємний. Бачимо, що є багато різних кишеньок, куди влазить, ну, реально все. Тобто, до книжки ми ще дійдемо. Тобто є бокові кишені, де можна поставити всякі свої пляшки. Або каву, наприклад. З кавами, до речі, почнемо. Є два відділення в одному основному, де купа якихось всяких дротів і штук, які я вам потім покажу. І основне відділення, де є ноутбук або якісь інші штуки, які треба мені по роботі. Ну, ми теж до них зараз доберемося. Почнемо ми з чого? З чого тато починає кожен ранок свій? З кави.
З камбуки.
Колись я постійно, реально, ну, або зранку в хаті зготував каву, і потім, якби ти ходиш сонний цілий день. Або ти, якщо десь навіть йдеш купляти ту каву, то постійно якісь черги, якийсь термінал, який не працює, або ти нема де каву купити, бо ж все закрито, бо це дуже ранок. А тепер от є така штука, називається камбука фірма. Ну, є багато інших, які, в принципі, роблять термочашки, але там мені зайшла найбільше. І ти сюди заливаєш пів літри кави, тобі вистачає на цілий день. Взагалі ти ходиш, п'єш її цілий день. В будь-яких умовах, ну, до години другої дня ти маєш теплу каву, а після другої години дня нема чого пити каву. То вже пізно, то вже нікому не треба. <clears throat> Можна випити чай або просто водички, пийте водичку. Обов'язково треба для того, щоб мати файний стан і файне самопочуття. Почали ми з кави.
Є ще маленька.
Прошу.
Є ще маленька бамбука.
Ну, є ще в мене менша термочашка, але я її не так часто використовую, бо кави, ну, пів літри кави на день то є моя доза, яку я мушу випити.
Далі. Друга така кишенька, що там лежить? Там я кладу свою книжку електронну. Я колись її дав Олі, ну Олі ще поки рано її мати, бо вона щось не дуже сильно перейнялася електронними книжками. Вона поки більше по паперових виступає, але називається Kindle Paperwhite. Дуже крута штука для тих, хто читає. У мене колись був, ще коли я був набагато менший і Олі ще взагалі не було, у мене був Kindle 3. Він був такий великий, з клавіатурою. Екран був набагато гірший, але я от з того часу на електронні книжки дуже сильно підсів. І зараз теж, чекайте, бо в мене Москворота книжка, в мене Толкін, але він російською його треба видалити, а українською Толкіна треба перекладати багато, мало перекладів є. Ось. І дуже класний екран. Він з підсвіткою, він в дорозі, якщо ти десь в поїзді їдеш або їдеш в якомусь, ну, не дуже темному транспорті, не дуже освітленому, то, ну, найкраща історія, яка тільки може бути. Зарядки вистачає на місяць, тобто ти взагалі не переживаєш на тему, чи тебе заряджений Kindle чи ні. І плюс там багато ще робочої літератури, яка є, бо треба читати дуже багато законів, літератури і всілякого такого, а не просто щось художнє. Тому книжка – це важлива штука, яка в мене є. І вона, от, власне, в тій другій кишені навпроти кави завжди лежить. Далі. Відкриваємо ми основне наше відділення, і там, ну ясно, то сьогодні випадково таке Олі мама купила. Покажи, Оля, свій планшет. За той час, поки я витягну своє головне. Та, ну, планшет для малювання дитячого. Прикольна штука. Сьогодні Оля розмалювала ви.
Це можна стерти. Ось тут є кнопочка, це я просто замалювала весь екран.
<laughs> Незамінна річ в роботі будь-якого юриста. Це, до речі, Оля клеїла оці наклейки.
Ні, ми з солью.
Та, ну і Солька теж. MacBook Air. Старенький, на M1 процесорі 2020 року. В дуже дивному кольорі, як для хлопчика. Але, в принципі, всі звикли, і я вже звик. І ми на ньому.
Ну, кидати не хочемо.
Ну, то його ще вистачить на довгі роки, чесно кажучи. Я ж не сильно монтую там відео, не якийсь веб-дизайнер. Тобто в мене Word, браузер, PDF-документи, і, в принципі, цього більш ніж достатньо для продуктивної роботи. Зарядку він тримає день, що взагалі супер. Тобто навіть зарядку я з собою маю, але просто, ну, дуже рідко я його заряджаю реально впродовж дня, так, щоб він в мене висадився повністю.
І 90% робочих своїх задач я вирішую саме на MacBook Air. Колись я теж мав тільки Windows ноутбуки, і, в принципі, якби все в мене було зав'язано на класичному віндовому якомусь середовищі, але ну, не дотягує зараз жодна компанія, яка випускає свою техніку на Windows, для того, щоб зробити те, що мені потрібно. Тому MacBook — це не для вимахонів, а чисто, ну, об'єктивно воно для теперішнього юриста чи адвоката те, що треба, бо воно забезпечує надовго йому роботу впродовж дня. А дні деколи бувають такі, що ти не маєш коли зарядитись. Далі, по черзі. Powerbank, такий маленький Xiaomi на 10 тисяч мАч. Ну, чесно кажучи, я цієї зими його майже не використовував. Ну, дякуємо нашим силам протиповітряної оборони і те, що, в принципі, зима так склалася, що відключень довгих не було, і, ну, приводів для того, щоб його застосовувати, теж не було багато. Тому, але, ну, його треба тримати в цьому рюкзаку, чи що ви маєте в будь-якому випадку, бо найближчі декілька років, ну, нічого особливо не зміниться з точки зору того, що вам треба буде в будь-який момент свій телефон підзарядити. Парасолька. Ну, ми у Львові живемо, тому якби без цього гаджета нам нікуди. І продаються такі маленькі парасольки, в два рази менші, ніж ця, прикольні. Але, в принципі, оця мене не обтяжує і нон-стопом приходиться використовувати. Далі, що в мене ще є? Зарядка, про яку я вже говорив. Прошу?
Ручки.
До ручок ми дійдемо. Зарядка багатофункціональна. Ми бачимо, що тут є три гнізда. Це в мене від Базеуса. Ну, багато хто каже, що Базеус — це не прикольно, прикольно Анкер. Ну, або якісь там Югріни, не дорожчі в разів два. Але я вже нею користуюся фактично рік. У неї можна водночас заряджати, бачите, тут багато портів, і ноутбук, і планшет, якщо в тебе він є, і смартфон водночас, якщо ти в якомусь відрядженні. І плюс сама вона на 65 Вт, тобто ти запхав в ноутбук, і в тебе він за годину вже фактично на 90% заряджений, тобі більше нічого не треба. Тому теж must have. Саме от така от зарядка, особливо це було болісно з віндовими ноутбуками, коли там зарядки такі здоровезні, і вони просто займають все місце абсолютно, яке тільки може бути, для того, щоб зарядитися. Так, відкриваємо. Далі.
Гаманець. Я колись мав такі класичні гаманці, такі шкіряні стандартного формату, але вони дико незручні, я від них відмовився, вони мені, чесно кажучи, більше і не будуть потрібні. А оце такий, я не знаю, в інстаграмі якогось хлопця теж на тему EDC я підглянув, у нього купив. Мені здається, що жовток в нього нікнейм, щось типу того. Посвідчення моє тут завжди трохи грошей, трохи готівки якоїсь і купа карток. Купа карток, які завжди в одному місці. Воно маленьке, воно влізає в будь-яку кишеню і завжди з собою. І в рюкзаку в передній кишені воно є. І, ну, реально від класичного такого гаманця я вже відмовився назавжди. Запальничка. Я не курю і нікому не рекомендую. Але, ну, штука в наш час дуже важлива, бо теж ніколи не знаєш, де ти опинишся і що ти будеш робити. Вона завжди треба. В самий, ну, такий абсолютно незрозумілий момент. Оце моя одна із улюблених штук. Не дуже її люблю. Покажу.
Кульок.
Універсальна. Така маленька штука перетворюється в такий здоровенний кульок. А ти туди можеш напхати все, що хочеш. 3 кілограми бульби, якісь
Всі камбуки.
ну, закупи продуктів до хати, кожен день треба щось купляти. І просто ти деколи дивуєшся, скільки ти кульків притарабанюєш до хати. А тут нарешті якби є от такий гаджет, який буквально за 30 секунд, от прямо при вас, він перестає бути таким великим і перетворюється назад в таку от маленьку гульку. Тут дуже легко з собою покласти і назад понести, в будь-який момент витягнути. І скільки ми вже з вами 10 хвилин говоримо, трохи, щоб не займати дуже багато вашого часу, бо то перше відео, скажуть, що дорвався. Наушники. Насправді в мене їх декілька, бо ну, чесно, в роботі особливо. Які твої? Великі?
Так.
Потім.
Ти їх взагалі хотів.
Та, пізніше. В роботі must have, ну, я хотів собі повнорозмірні навіть колись приглянути, але просто дійсно, якби хлопець мого віку з повнорозмірними наушниками виглядає, ну так собі, не дуже прикольно. А отут, оці взагалі шумодавом, тобто ти сидиш навіть в якійсь кнайпі чи в кав'ярні, чи десь, де шумно, і тут воно програмно просто вирубує тобі взагалі весь шум навколо, і ти прекрасно чуєш співрозмовника, якщо ти там через ноутбук в якійсь відеоконференції або в якійсь розмові. І загалом, де би ти не сидів, де би ти не був, ти собі просто заткнув вуха два навушника і фактично робиш своє, ні на кого не звертаєш уваги, де би ти не знаходився, в якому місці. Тим більше, коли в тебе ноутбук, який день часу працює взагалі без проблем, без зарядки, і Wi-Fi можна роздати собі самому через телефон з будь-якої точки, то ти в будь-якій точці сів і працюєш. І взагалі жодних проблем нема.
Ну і згрубша, основні гаджети я вам показав. Тому отаке от адвокатське EDC, я так і назву це відео. Це перше українське відео про EDC адвоката станом на зараз. У мене ще є ручки, звичайні, блокноти, якийсь записник, але то кому то цікаво. Нікому не цікаво, бо тому що то і так всі мають. Класичного адвокатського такого портфеля я не маю, в мене рюкзак, все там, от, що в мене було, воно і там і є. І, чесно кажучи, отак я вже ходжу більше, ніж рік, саме з таким набором інструментів, і ну, задоволений, і мені чудово. Тому вам дякую за увагу, якщо подивились це відео. Воно перше в нас. Мене Оля підговорила, каже, так як є. Але вона в нас творча особистість, тому я з нею не пропаду. Всім дякую. До нових зустрічей.